Друзі, вітаю! Давайте пройдемось по останніх деталях, які з'явилися в медіа, тому що Сі Ен Ен попереджає, що може бути пастка не в Ер-Ріяді, навпаки, в Ер-Ріяді може бути зближення з трампістами, але пастка може бути від Росії, яка точно хоче використати паузу для того, щоб потім ще більше атакувати по всій території України. Сі Ен Ен вийшов з великим матеріалом. Маск тим часом шантажує Україну, каже, що позабирає свої старлінки і каже, фронт посипеться. Наскільки це правда, наскільки це реально. Ну і Джей Ді Венс почав маніпулювати, причому дуже некрасиво, каже, що ми з вами лайняні люди, shit people, через те, що протестували біля його будинку, де він гуляв із донькою, і каже, ай-яй-яй, ціллю вибрали доньку, як ви можете таке робити? Ну, Джей Ді Венсу варто б залишити доньку вдома і приїхати на Донбас, подивитися Херсонщину, подивитися Запорізьку область, Харківщину, щоб потім можна було щось говорити і розповідати. Тому що зараз це маніпуляція. Українці намагаються привернути твою увагу до смертей і катувань. Ми розуміємо значення ментального здоров'я на Заході. Але зрозумійте, що тут вмирають люди. Да, коли приїжджає Лавров, Пєсков, Дятлов і інша російська свара, і розповідають про великі матерії, да, вони виглядають дуже такі ввічливі, приємні. Але ви не бачите головного, що руки в цих дятлів в крові. Руки їхні в крові. І те, що вони дарують гарні подарунки вашим дітям, не означає, що це хороші люди. Келлог сказав, що українці – це віслюк, якого палкою по морді, типу, заганяють до миру. Не хочу розчаровувати пана Келлога, і знову ж таки, тут ніяких аналогій з демократичною партією, символом якої є віслюк, точно ні. Але віслюк – це дуже класна тварина, дуже вперта, яка все рівно, перемолюючи всі труднощі, приходить до фіналу. І в інтернеті є відео, де можна знайти, як віслюк рве вуха шакалу, який прийшов на його ферму. І тому, коли нам кажуть, що вони нас намагаються загнати палками, повірте, віслюк не найгірше, мул, він його там називає, не найгірша аналогія на те, хто ми є. Тому що ми вперто йдемо до своєї цілі. І навіть якщо треба буде перемолоти заяви Маска, Келлога чи Венса, ми це зробимо і підемо далі. Але переговори – це можливість знайти мир, можливість домовитися, але цією можливістю, а, треба скористатися, бути готовими, б, поки що трампісти демонструють неналаштованість на такі переговори. І я зараз вам поясню, чому. Підпишіться на цей YouTube канал, і ми зараз з вами все проаналізуємо. Якщо хочете першим знати всі деталі з переговорів, інсайди з кулуарів, що ще навіть не потрапляє в пресу, вам сюди. Якщо хочете першим мати оперативну аналітику, вам сюди. Якщо хочете боротись з російською пропагандою, вам сюди. Друге, поки наші партнери сплять, Ілон Маск обіцяє відключити Старлінки, нам треба очі. Очі, які будуть залежати від нас. сто двадцять п'ята бригада, ми купуємо чотири аутелі. Класні, професійні. Нам треба один мільйон вісімдесят тисяч. Вчора сто двадцять ви накидали за вечір тільки. Це круто, вечір суботи не провели дарма. Але зараз давайте включимося більш серйозно і засипемо, тому що хлопці бойові, хлопці дуже класні. Але треба очі. Попередньо в них були мавіки і аутелі, ну, знищили <laughs> зараз і то, і то. Ну от кажуть, давайте аутелі, чотири штуки, тому що дійсно нічого не бачать. Як наступати, де наступати, де оборонятися, бо ті ж пруть, треба, щоб геодані збирати. Ну, якраз треба, щоб наші хлопці все бачили, все розуміли для цього, щоб вони влучно знищували окупантів. Українці просуваються по багатьох напрямках і покращують наші позиції, в тому числі до цих переговорів. Тому банка, картка і особливо PayPal. Друзі, останні дні ви насипаєте дуже круто. І канадський долар, і фунт, і австралійський долар, і євро, і американський долар. Що ж там свариться з Трампом? Давайте дружити з ним. Будь ласка, покладіть зараз, допомога кожного українця критична. Якщо не ми, то хто? Тому, будь ласка, зробіть донат, а ми починаємо. Власне, почну з гарних новин. Сьогодні день народження Тараса Шевченка. От я от вам взяв свій кобзар показати. І я точно знаю, що в родині кожного українця є Тарас Шевченко і в душі, і на стіні, і в книжці. Це людина, яка змінила наратив. Людина, яка в час кріпацтва почала зовсім інакше в літературі висвітлювати Україну. Людина, яка пробудила максимально шедевральний і геніальний українець. Такий, як і решта українців, але який вмів це показати всьому світові. Абсолютно геніальна величина, якому по всьому світу наставили пам'ятники. Це один з найбільш культових образів і України, і в світі, враховуючи то, де українці Тарасу Шевченку ставили пам'ятників. Максимально розумний, глибокий, далекосяжний, який бачив наших ворогів, який бачив наших союзників. Я зараз не хочу згадувати і справа, і зліва, кого він бачив ворогами, і що вони робили. Знову ж таки, його вірші написані не з космосу, а з реальних бачених речей. Але в той же час він і бачив союзників. І Кавказ, який він писав, це ж антиімперська історія, де він бачив наших друзів, наших побратимів, які, так як ми, боролись з Російською імперією. І сьогодні день його народження, ми святкуємо його, для нас це велике свято, це пробудження, це весна. І, знаєте, ми згадуємо його пророчі слова, ми згадуємо то, з ким він закликав боротися. І українці точно гідні пам'яті Тараса і його заповіт точно пам'ятають. Причому не тільки той <laughs> заповіт, який він писав про себе, але й заповіт до нації. Тому працюємо, щоб дійсно таким, як Шевченко, за наше з вами покоління було не соромно. Давайте проаналізуємо. Розширились наші горизонти, розширилась наша географія боротьби з ворогом. Боремося за союзників для того, щоб разом з союзниками бити по окупантах. Але бачимо, що союзники теж якось непевно себе ведуть і не хочуть нам давати ті можливості, які точно ми заслуговуємо. Ну, Маск обіцяє обвалити український фронт, каже, що повиключає свої старлінки, будете знати. Буквально кинув виклик Путіну на фізичний бій один на один через Україну. І моя система Starlink є основою української армії. Їхня вся лінія фронту розвалиться, якщо я її вимкну. Від чого мене нудить, це роки різанини в глухому куті, в якій Україна неминуче програє. Кожен, хто дійсно піклується, дійсно думає і дійсно розуміє, хоче, хоче, щоб ця м'ясорубка зупинилася. Далі Джей Ді Венс каже, що українці бойкотували, слава Україні, намагались привернути його увагу, щоб він почав приймати правильні проукраїнські рішення, але каже, ви ж зосередились проти моєї доньки трьохрічної, і ось ви всі типу shit people. Е, що цікаво, що українці не зосереджувались проти доньки. Але Джей Ді Венсу варто зрозуміти, що відключивши зараз розвідку, росіяни б'ють по українцях. І ось такі трирічні діти сьогодні під загрозою ракетних атак. Не протестувальників, які прийшли і сказали «Слава Україні», а реальних атак. Щодо і, і тому це маніпуляція. Це маніпуляція, з якою Не варто загравати. Приїдьте, пане Венс, на територію України, на Харківщину, на Донбас, на Запоріжжя, на Херсонщину, і ви все побачите. І тому ці маніпуляції не пройдуть. Точно так же, як маніпуляції Ілона Маска. Та ми вже шукаємо інші технології, щоб від тебе не залежати. І ось це загравання, типу, я виклик, та тобі оплачують це. За це платить Швеція, за це платять Штати, за це платить Україна і багато інших наших друзів і партнерів. Це що, ти сам вийшов, нам щось дав? Але зараз бачимо, як по всьому світу в Європі сімдесят відсотків падіння, в Китаї одинадцять відсотків, в Австралії сімдесят відсотків падіння продаж Тесли. Підпалюють ось ці заправні станції електричні, м-, розмальовують в нацистські, фашистські символи його Тесли, щоб показати, що те, що ти робиш проти України, це зло і фашизм. Тому зараз розповідати, хто кому допомагає, не варто. Тим часом перед переговорами в Ер-Ріяді Сполучені Штати роблять наступну штуку. Тіньовий флот, пам'ятаєте, через джі сім хотіли блокувати, е, блокувати флот. Та хто це блокування зупиняє? Сполучені Штати. І ось це дуже неприємно. Ось так ми готуємося, готуємося, е, до того, щоб домовлятися про мир в Ер-Ріяді. Зараз Канада буде збирати міністрів джі сім, от, і будуть говорити якраз таки про Україну. Головна тема допомоги Україні. Тим часом США відхиляють пропозицію Канади створити робочу групу, яка б займалася так званим тіньовим флотом російських нафтових танкерів, оскільки адміністрація Трампа переоцінює свої позиції в багатьох, в багатьох організаціях. За даними джерел Bloomberg, на переговорах щодо підготовки спільної заяви з морських питань США наполягають на посиленні формулювань щодо Китаю, водночас пом'якшують формулювання щодо Росії. Ось так бачимо ще один сильний удар в підготовці до переговорів в Ер-Ріяді. Ну а в Ер-Ріяді кажуть, що можливість посилити наші відносини – це правда. Друге – це можливість домовитися по рідкоземах і допомозі Україні. От. А, але сі ен ен попереджає, що Росія може виграти на цьому час, а потім завдати удару по всій Україні. І вони якраз кажуть, що це надзвичайно велика небезпека. Хоча Україна готується, Україна дійсно зараз збирає всі можливості для того, щоб в Ер-Ріяді посилитись Америкою. Але сі ен ен пише, що Штати запропонували нову реальність не тільки Україні, всій Європі. І зараз всій Європі треба зрозуміти, як з цим працювати, тому що все виглядає надзвичайно катастрофічно для Європи. Штати переключаються на Китай, Росію залишають на Європу, а можливо навіть тягнуть з собою на війну проти Китаю і бачать їх партнерами. Тому для нас важливо зараз не стати розмінною монетою, а деякі ЗМІ про це попереджають, в переговорах. І одразу потрібно піднімати це питання на переговорах і домовлятися, але домовлятися, посилюючи Україну, а не посилюючи наших ворогів. Друзі, це вся інформація на дану секунду. Я думаю, що ще два дні буде підготовки, а далі ми отримаємо інсайди, отримаємо реальну інформацію, як все відбулося. Зараз напишіть про Венса, чому він маніпулює своїми дітьми, атакуючи Україну. І друге, як гадаєте, чи зможе Україна без старлінків Маска тримати лінію фронту? Можливо, він просто переоцінює свої сили. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. сто двадцять п'ята бригада, купуємо для них розвідні дрони. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!